Вправа 34. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо х дорівнює мінус 3. Відтак дізнаєтеся, скільки разів чоловіча збірна України із шахів ставала призером командного чемпіонату світу. Ну що ж, стартуємо. Для того, щоб спростити вираз, то спочатку нам потрібно розкрити дужки. В першому доданку 9х множимо на 4х плюс 2. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 9х ми спочатку множимо на 4х, а потім додати і 9х ми множимо на 2. Далі у нас мінус 1 потрібно помножити на 4х плюс 2, то ми пишемо додати. Мінус 1 ми множимо на 4х, так, додати. І мінус 1 ми множимо на 2. Є. І далі у нас стоїть знак мінус і добуток різниці двох виразів на їхню суму. То ми пишемо мінус. Якщо це так, то це буде дорівнювати різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде 6х до квадрату мінус, а квадрат другого виразу це у нас буде 7 у квадраті. Є. І це дорівнює. Виконуємо множення. 9х помножити на 4х, 9 на 4 це 36. Х помножити на х це х у квадраті. Далі 9х помножити на 2, то ми пишемо плюс, 9 на 2 це 18. І ще х. Далі мінус 1 помножити на 4х, це буде мінус 4х. Є. Далі мінус 1 помножити на 2, це буде мінус 2. Так. Потім у нас знак мінус і дужки. Пишемо мінус. А у дужках тоді 6х до квадрату це буде 36х у квадраті. 6 на 6 – 36. Х до квадрату х в квадраті. І відняти. А 7 у квадраті, 7 помножити на 7 це 49. Закриваємо дужки і це дорівнює. Так, зараз у нас тут є подібні доданки. Отже, дивіться, є 18х і мінус 4х. Будемо мати це на увазі. Отже, це буде 36х у квадраті. Далі 18х мінус 4х це буде плюс 14х. Так, і залишається ще мінус 2. Потім у нас мінус і потрібно розкрити дужки. Міняємо знак доданки на протилежний. Було 36х в квадраті, стане мінус 36х у квадраті. Було мінус 49, стане плюс 49.
І це дорівнює. Ну що ж, тут також є подібні доданки. Дивимося. Ось у нас є плюс 36х в квадраті і мінус 36х в квадраті, і ця сума дорівнює 0. Викреслюємо суми. Ну і тоді у нас залишається тут 14х. 14х. Ну і є ще мінус 2 і плюс 49. Давайте я їх підкреслю. Отже, мінус 2 і плюс 49. 49 мінус 2 – це 47. То ми пишемо плюс 47. Є? Ну що ж, вираз ми спростили. А зараз потрібно знайти його значення, якщо. Ну що ж, давайте запишемо, що якщо х дорівнює мінус 3, так, то записуємо наш вираз 14х плюс 47 буде дорівнювати 14, що множиться, замість х пишемо мінус 3 і плюс 47. І це дорівнює. Ну що ж, 14 помножити на мінус 3, 10 на 3 – це 30, 4 на 3 – 12, 30 плюс 12 – це буде 42. Отже, 42 з знаком мінус. Отже, записуємо мінус 42 і плюс 47. А мінус 42 плюс 47 – це 47 мінус 42. Якщо поміняти їх місцями доданки, то вийде 5. Є? Ну що ж, отже, у нас значення нашого виразу 5. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, спростіть значення виразу. Ну що ж, ми спростили значення виразу. Записуємо, ми одержали 14х плюс 47. Так? А відтак дізнаєшся, скільки разів чоловіча збірна стала призером. Отже, скільки разів? 5 разів. Ну що ж, ось таке завдання на множення многочлена на многочлен. На цьому вправу завершено.
So long, why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.